Він став першим вищим навчальним закладом на Хмельниччині, який втілив у життя принципи інклюзивного навчання. Хмельницький інститут соціальних технологій Університету «Україна», у якому здобули освіту вже більше 10 тисяч випускників, святкує 25-річний ювілей. А починалось все, говорить директор закладу Михайло Чайковський, з ідеї.
Була ідея створити заклад з умовами для навчання людей з особливими потребами. Це ідея Петра Михайловича Таранчука, нашого президента університету, і вона була дуже прийнятна в суспільстві, хоча жодних фінансових вливань, тобто бюджету грошей не було, і приватних інвестицій також не було. Це все за рахунок вартості навчання.
Серед усіх структурних підрозділів Університету «Україна» Хмельницький інститут соціальних технологій – один із найкращих у галузі фізичної реабілітації, говорить голова профспілкової організації Університету «Україна» Ростислав Дубас.
Створений центр ветеранського руху, один з найперших з наших там, у нас приблизно до 30 є територіальних відокремлених підрозділів по всій Україні. В ньому найпершому було створено, крім того, треба сказати, на сьогоднішній день колектив інституту, ну це спільно з Київським, отримали державну премію в галузі освіти і науки щодо якраз розвитку фізичної реабілітації.
Андрій Маремуха обрав Інститут соціальних технологій, аби здобути вже другу вищу освіту і стати фізичним терапевтом. Отримані знання допомогли йому відкрити центр комплексної реабілітації, у якому працюють, зокрема, й випускники вишу.
Це була, скажімо так, чудова путівка в життя. У мене перша освіта економічна. Не дуже в мене вдалося за цією освітою. Я попав в медичну сферу, сподобалось працювати з людьми, сподобалось допомагати людям.
Вітає альма-матер з ювілеєм і Валерія Баліцька. Вона з 2016 по 2020 роки вивчала психологію і нині з теплом згадує про своїх викладачів.
Педагогічний колектив – це взагалі для мене родина. Знаєте, я думала, що я зустріну викладачів, там керівників, викладачів, але <laughs> я зустріла родину.
Майже 7 років хмельницький міський голова Олександр Симчишин викладав в Інституті соціальних технологій Університету «Україна». І цей досвід, говорить, вплинув і на наступні його кроки.
Буде багато викликів з тим, що особливо тих професій, які ХІСТ готував, на них буде величезний попит. Психологів, насправді хороших, якісних психологів зараз треба, треба і треба. Попит на них величезний. Соціальна робота соціальних працівників в силу того, що кількість тих, хто потребує соціальної допомоги, на них попит величезний і він насправді тільки зростатиме. Фізична реабілітація, об'єктивно, хороші реабілітологи, медичні, фізичні, зараз взагалі на ціну золота.
Зараз в інституті навчаються близько 1200 студентів. Із них 10% – це люди з особливими освітніми потребами. Здобувають освіту за 7 спеціальностями.
Право, Фізична терапія, ерготерапія, соціальна робота, психологія, інформаційна і бібліотечна справа, біологія здоров'я людини. Я пишаюсь своїми студентами, випускниками.
Ще 15% теперішніх студентів інституту – це військовослужбовці, а 19 випускників віддали у боротьбі за Україну своє життя. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.